Взагалі такого не було ще до цього. Жоден е, центр Гілелю, котрий я, наприклад, знаю, не має сувою. Але е, для нас це певний був ризик, тому що ми просто подали заявку, якби вийде, не вийде. І не у кожного в житті взагалі є можливість навіть побачити сувой Тори, не те, щоб з ним працювати, працювати з текстами, котрі там написані, але е, наш ризик виправдався і, е, на щастя, нам знайшли сувой, е, ми зв'язались з Кешером і змогли реалізувати його повернення буквально додому в Україну.
З боку громад не було впевненості в плані безпеки, в тому, наскільки можна брати відповідальність для збереження такого свитку. Були якісь питання першої необхідності гуманітарного напрямку. Але все одно, я думаю, що це дуже незвично, по-перше, для України побачити церемонію, яка проводиться жінкою-равином, да, тобто от равинесою, як це відбувається.
זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני.
Особенно рада быть здесь в качестве раввина, так как именно сейчас, буквально несколько недель назад, я закончила свое обучение как раввин. И это, собственно говоря, первая церемония, первая моя миссия как раввина, которую э, я делаю, ну, на своей родине, в Украине.
І до цієї Тори буде відкритий доступ до всіх членів громад міста Києва і не тільки. Якщо комусь буде потрібно подивитись, побачити, почитати все якби в рамках правилах іудаїзму, зв'язуються з нами, ми відкриваємо офіс, ми будемо реалізовувати різні програми, пов'язані з Торою, і цей доступ до Тори буде відкритий для до кожного заінтересованого члена єврейської громади.